Холодно. Короче, этот мой друг, мы с ним, <laughs> ми зустрічаємо Новий рік. І зараз ми відкриємо.
Я думаю, ми зустрічаємося.
<laughs> І зараз... Ні, ми, блядь, не зустрічаємо. Ви мене бачите? Ви мене бачите? І ми відкорковуємо це шампанське. Шампанське простояло п'ятдесят років в Марка підвалі. І зараз ми його відкуркуємо. І спробуємо, чи воно варте, варте відстояних цих п'ятдесяти років. Чи воно достойне, чи воно достойне відстояних цих п'ятдесяти років.
Воно відстояне, коротше.
І ви готові? Я зараз буду подібний на зірку, яка на Міхеля Шумахера, який виграв чергові перегони десь там, блін, не знаю, в Непалі. <laughs> Франц де Парі, траса. І так, готовий, Маркіян, наливати стаканчики?
Let's go.
Ну що, поїхали? З Новим роком! дві тисячі п'ятнадцятим. Ми настільки багаті, що шампанське совєтське виливаємо просто зі стаканів. І нам це нічого не коштує.
Це точно.
Воно коштує тридцять гривень. Давай, дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Давай тебе теж.
Ой, блядь.
Якщо чесно, то
Хуйова запись.
це вже година перша двадцять два.
Вийшов на балкон.
То вже далеко не Новий рік.
Хуй. Камера не має години. Розбивати стаканчики на щастя. Добре.
Ніфіга. Все, успіху в новому році.
Все, пішли різко додому, піздець, як холодно.
Нових починань. Всього самого найкращого.
Нових звершень, нової маси. Do you believe in love after love? Oh, baby. Та давай виключай, бо палець примерзає.
Все, йдемо.